Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і щотижнева програма «Чи я інформація», а також Марек Будзіш із аналітичного центру Strategy and Future та доктор Лукаш Пшибило з Академії воєнних мистецтв. Сьогодні говоримо про те, чи підуть в армію всі дорослі польські чоловіки. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на засіданні Сейму сьомого березня наголосив на необхідності проведення інтенсивної військової підготовки, яка дозволить підготувати цивільне населення до можливого збройного конфлікту. Одна з його фраз викликала справжній вулкан емоцій, запитань, обговорень, які тривають і до сьогодні. Цитую, «Ми постараємося до кінця року мати готову модель, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі був навчений на випадок війни». Кінець цитати. Пізніше прем'єр уточнив, що його заява стосується також жінок, які хотіли би пройти таку підготовку. Вектор, заданий прем'єром, майже одразу був конкретизований Міноборони. Завдання амбітні, швидкість, із якою уряд хоче змін, теж. Легко здогадатися, що російська пропагандистська машина максимально пхатиме сюди свого носа і скрізь, де буде хоч найменша щілина в комунікації влада-громадяни, буде максимально розхитувати ситуацію. Вона це робить скрізь і завжди, тож добре знати детальніше, про що йшлося Дональду Туску. У контексті дуже реальної загрози, перед якою опинився весь західний світ, у контексті серйозного збільшення витрат на оборону, озброєння, принципової зміни оборонної стратегії, якої прагне сьогодні польська влада, фраза «кожен дорослий чоловік» прозвучала дуже рішуче, але потребує, звісно, пояснення. Марек Будзіш із аналітичного центру Strategy and Future звертає увагу, що максимальне узагальнення в цій фразі радше мовленнєвий зворот, аніж план справді навчити на випадок війни всіх до єдиного дорослих польських чоловіків.
Musimy mieć świadomość, iż nawet w państwach, które praktykują powszechną służbę wojskową, ta służba jest powszechna tylko z nazwy.
Ми маємо знати, що навіть у країнах, де практикується загальна військова повинність, ця служба є загальною лише за назвою.
W Izraelu na przykład, gdzie do służby wojskowej są zobowiązani i mężczyźni, i kobiety, około pięćdziesiąt osiem procent populacji tego rodzaju szkolenia odbywa.
В Ізраїлі, наприклад, де чоловіки і жінки повинні служити в армії, близько п'ятдесят восьми відсотків населення не проходять такої підготовки. Тож, коли ми говоримо про загальну військову повинність, ми завжди говоримо про вибіркову службу.
W związku z tym, mówiąc o powszechnej służbie, zawsze mówimy o służbie, która ma charakter selektywny.
І так найімовірніше буде в Польщі.
I tak to będzie najprawdopodobniej w Polsce. Czyli będziemy szkolić ochotników, będziemy szkolić zarówno mężczyzn, jak i kobiety.
Тому ми будемо готувати добровольців, ми будемо готувати і чоловіків, і жінок. І якщо цих добровольців почне не вистачати, тому що може виявитися, що спочатку будуть навчатися ті, хто хоче пройти навчання, то я думаю, ми будемо навчати тих, хто за законом буде зобов'язаний проходити навчання.
A jeżeli tych ochotników zacznie brakować, bo może się okazać, że w pierwszym rzędzie przeszkoleni zostaną ci, którzy chcą, to będziemy szkolić, myślę, tych, którzy będą z mocy prawa zobowiązani do szkolenia.
Ale to zależy skala tego działania od tego, jak siły zbrojne będą przygotowane do procesu szkolenia i ilu, o ile osób będą potrzebowały.
Але це залежить від того, як будуть підготовлені Збройні сили до навчального процесу і скільки людей їм знадобиться. Це має бути доповнено навчанням цивільної оборони, тому що навіть якщо хтось не носить уніформу, він повинен знати, як поводитися в ситуації небезпеки, загрози, відсутності зв'язку, води, електрики, всіх тих подій, які часто трапляються під час війни, чи принаймні під час небезпеки.
To powinno być uzupełnione o szkolenie w zakresie obrony cywilnej. Bo nawet jeśli ktoś nie będzie nosił munduru, to musi wiedzieć, jak się zachować w sytuacji niebezpieczeństwa, zagrożenia, braku łączności, wody, prądu, no, tych wszystkich zdarzeń, które mają miejsce często w czasie wojny albo przynajmniej w czasie, w czasie zagrożenia.
Тож, зрештою, усі повнолітні громадяни Республіки Польща та загалом люди, які перебувають у Польщі, оскільки це має стосуватися не лише громадян, повинні пройти навчання.
Więc jak się zachowywać w sytuacji zagrożenia i wojny.
Доктор Лукаш Пшибило також, як на зараз, не бачить прямого і простого рішення для того, що сказав прем'єр-міністр Дональд Туск.
Po pierwsze, to jest jakaś wielki kwantyfikator, czyli wszyscy mężczyźni to jest pewnie z osiem dziewięć milionów ludzi w Polsce.
Насамперед, це якийсь великий кількісний показник, тому всі чоловіки – це, напевно, вісім-дев'ять мільйонів людей у Польщі.
Średnio sobie wyobrażam, że można było wszystkich w jakiś sposób przeszkolić dzisiaj, czy, czy, czy wezwać do jakiegoś rodzaju służby.
І я не можу уявити, що їх усіх сьогодні можна якимось чином навчити чи призвати на якусь службу. Наскільки я чув, це нібито добровільна справа, тобто є кілька видів добровільної участі в якихось курсах чи навіть у якихось військах від одного дня до двох тижнів, і люди самі вирішують, чи хочуть вони зробити таку спробу, аби дізнатися про те, що таке захист батьківщини чи служба в Збройних силах.
Z tego, co słyszałem, ma być to ochotnicze, to znaczy ma być kilka rodzajów takiego, takiej dobrowolnej, dobrowolnego pójścia na jakieś kursy, czy, czy na jakiś rodzaj służby. Więc na razie nie mamy chyba wystarczającej ilości szczegółów, żeby móc oceniać, czy, jak to będzie wyglądać.
Тож наразі ми, ймовірно, не маємо достатньо деталей, аби судити, як це виглядатиме.
No, chyba jednak musi być bardziej dopracowane i ta informacja musi być dokładniejsza.
Експерт вважає, що наразі є замало інформації, щоб однозначно говорити про те, як має відбуватись така підготовка, але доцільно було би розпочати відновлення призову.
Mamy za mało informacji, żeby to oceniać. No, wydaje mi się, że sensowniejsze byłoby po prostu zaczęcie prac nad przywróceniem poboru.
Замало інформації, аби про це говорити. Мені здається, що доцільніше було би просто почати працювати над відновленням призову, тому що ми повинні пам'ятати, що відновлення призову пов'язане з багатьма різними речами, такими як необхідність мати полігон, казарми, ліжка, уніформу.
No bo trzeba pamiętać, że przywrócenie poboru wiąże się z różnymi, wieloma różnymi rzeczami, czyli na przykład trzeba mieć bazę poligonową, koszary, łóżka, mundury, trzeba mieć kadrę, która ten, tych żołnierzy poborowych wyszkoli, a, a jednocześnie siły zbrojne muszą się zastanowić tym, jaki model sił zbrojnych przyjąć w momencie, w którym pobór zostanie przywrócony, więc, więc na razie traktuję to jako zapowiedź, ta wypowiedź premiera Tuska traktuję ją jako wypowiedź tego, że ci ludzie, którzy będą chcieli się zaznajomić z tym, jak powinni postępować w czasie wojny, a być może, a być może odnaleźć się w tej służbie w jakiś sposób przy szkolenia tych dziewięciu milionów mężczyzn w Polsce.
Вам потрібен персонал, щоб навчати цих призовників. Водночас Збройні сили повинні подумати, яку модель Збройних сил прийняти, коли буде відновлено призов. Тож на цей момент я сприймаю цю заяву Туска як обіцянку, що ті люди, які хочуть познайомитися із тим, як треба діяти під час війни, і, можливо, якимось чином знайти себе в цій службі, матимуть таку можливість. Натомість я не розглядаю цього як відновлення призову в будь-якій формі або обов'язкове навчання цих дев'яти мільйонів чоловіків у Польщі. Тож це буде, скоріш за все, добровільно, щоб люди могли відчувати безпечніше себе або могли перевірити, чи здатні вони допомогти своїм співгромадянам і своїй країні.
Więc to raczej będzie ochotnicze i, i po to, żeby ludzie mogli się poczuć bezpieczniej albo sprawdzić się, czy są w stanie pomóc swoim współobywatelom i swojemu państwu.
Лукаш Пшибило згадує про досвід Польщі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та наголошує, що загальний призов у Польщі призупинений, але не скасований.
Pobór powszechny był w Polsce wprowadzony od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli w momencie, kiedy Polska była w sowieckiej strefie wpływów P R L.
Загальна військова повинність була запроваджена в Польщі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, тобто коли Польща перебувала в радянській зоні впливу П Н Р.
Ten pobór trwał aż do dwa tysiące ósmego roku, kiedy został zawieszony.
Цей призов існував аж до дві тисячі восьмого року, коли його призупинили.
I w dwa tysiące dziewiątym wysz-, wyszła ostatnia grupa ludzi z poboru i Potem polska armia się sprofesjonalizowała, czyli polska armia jest tylko i wyłącznie ochotnicza na dzień dzisiejszy.
У дві тисячі дев'ятому остання група людей закінчила підготовку через призов, І тоді військо польське стало професійним. Тож на сьогодні військо польське є виключно добровольчим. Тобто цей призов призупинено, він є, його можна поновити в будь-який момент, але ми не проводимо загального призову серед нашої молоді.
Tak, czyli ten pobór został zawieszony, on jest, może być w każdej chwili odwieszony, ale nie, nie robimy poboru powszechnego wśród naszej młodzieży.
Водночас є ще кілька можливих видів служби, як, наприклад, служба у військах територіальної оборони, але це теж добровільно.
Natomiast jest kilka innych rodzajów możliwej służby, czyli na przykład służba w Wojskach Obrony Terytorialnej, ale ona też jest ochotnicza.
І ще в нас є, що називається добровільна обов'язкова військова служба. Тож добровольці можуть іти в армію і проходити строкову службу.
I jeszcze mamy coś takiego, co się nazywa e, ochotnicza.
Найчастіше вони потім ідуть в армію або через місяць ідуть до війська як професіонали, або служать ще одинадцять місяців після першого місяця, а потім закінчують службу і йдуть в активний резерв.
E, e, najczęściej oni potem trafiają do wojska. Albo po miesiącu trafiają do, jako zawodowcy do wojska, albo służą jeszcze jedenaście miesięcy po pierwszym miesiącu i potem kończą swoją służbę i przechodzą do aktywnej rezerwy.
Тож після дві тисячі дев'ятого року було запроваджено певний спосіб покращення чисельності Збройних сил та розміру резервів.
Czyli jakiś tam sposób na to, żeby poprawić liczebność sił zbrojnych i większ-, wielkość rezerw został i wydaje mi się, że powinien być odwieszony, ale to byłby trudny temat politycznie, ponieważ nie wiem, czy Polacy są zgodni do tego, czy my tego poboru potrzebujemy, czy nie.
Натомість цей призов ще не поновлений, і мені здається, що його треба поновити, але це була би політично складна тема, тому що я не знаю, чи погоджуються поляки, чи потрібен нам цей призов, чи ні.
Експерт аналітичного центру Марек Будзіш розповів про приклади Данії, Норвегії та Швеції, де військова підготовка є обов'язковою.
Są państwa, w których szkolenie wojskowe jest obowiązkowe i obejmuje zarówno mężczyzn, jak i kobiety.
Є країни, де військова підготовка є обов'язковою і охоплює як чоловіків, так і жінок.
Na przykład Dania jest takim państwem, albo Norwegia. W Norwegii akurat do służby wojskowej nie są powoływani wszyscy, bo tam się szkoli gdzieś około dwadzieścia pięć procent każdego rocznika.
Наприклад, Данія є такою країною, або Норвегія. У Норвегії не всіх призивають на військову службу, там готується близько двадцять п'ять відсотків кожної вікової групи. Але ця послуга обов'язкова як для чоловіків, так і для жінок.
No ale ta służba jest obowiązkowa i dla mężczyzn, i dla kobiet.
І це організовано таким чином, що Збройні сили відбирають найкращих із кожної вікової групи, які можуть бути найбільш корисними у війську.
No i to jest tak zorganizowane, że siły zbrojne wybierają tych najlepszych z każdego rocznika, którzy mogą być najbardziej przydatni w wojsku.
Тож масштаб цього навчання залежить від поточних потреб, можливостей навчання та підготовки.
W związku z tym skala tego szkolenia zależy od bieżących potrzeb, możliwości przeszkolenia, przygotowania.
Однак із юридичного погляду обов'язок може поширюватися на кожного громадянина.
Natomiast z prawnego punktu widzenia obowiązek może dotyczyć każdego obywatela.
Зрештою, ми в Польщі вже маємо деякі елементи обов'язкової військової підготовки. Наприклад, усі чоловіки після досягнення вісімнадцяти років повинні з'явитися до військових пунктів, де вони перевіряються на придатність до служби.
To jest element obowiązkowego. My zresztą mamy już w Polsce pewne elementy obowiązkowego przeszkolenia wojskowego.
Це елемент загальнообов'язкової військової підготовки.
Na przykład wszyscy mężczyźni przydatności do służby. To jest element obowiązkowego i powszechnego szkolenia wojskowego.
Марек Будзіш пояснив, хто саме може складати ці обов'язкові для війська відсотки.
Prawnie tu są możliwe dwa systemy. Znaczy jest możliwy system przeszkolenia obowiązkowego mężczyzn.
Юридично існують дві можливі системи. Можлива система обов'язкової підготовки чоловіків.
I to nie oznacza, że wszyscy szkoleni, tylko będą szkoleni ci, których armia wybierze, żeby ich szkolić.
І це не означає, що будуть навчені всі чоловіки певної вікової групи.
Tak jak powiedziałem, w Norwegii to jest około dwadzieścia pięć procent rocznika, w Szwecji to jest około osiem procent do dziesięciu procent danego rocznika, mimo że formalnie, prawnie tam jest obowiązek szkolenia.
Навчені будуть лише ті, кого армія відбере для навчання. Як я вже сказав, у Норвегії це приблизно двадцять п'ять відсотків вікової групи, у Швеції приблизно вісім-десять відсотків певної вікової групи, хоча формально юридично там є обов'язок підготовки.
W związku z tym to różnie wygląda. Tutaj decydują potrzeby armii, a przede wszystkim zdolności prawidłowego wyszkolenia.
Тож може бути по-різному. Вирішальними в цьому виступають потреби армії і насамперед уміння правильно підготувати.
Tu nie chodzi o to, żeby obywateli ubrać w mundury i zamknąć w koszarach.
Тут не йдеться про одягання громадян у форму та замикання у бараках.
Tu chodzi o to, żeby oni mieli odpowiednie umiejętności i żeby byli w stanie tych umiejętności.
Йдеться про те, щоб вони мали відповідні вміння та були здатні набути ці вміння під час навчання.
Tu chodzi o to, żeby oni mieli odpowiednie umiejętności i żeby byli w stanie tych umiejętności nabyć w czasie szkolenia, czyli trzeba być do tego dobrze przygotowanym.
Останнім часом країни Заходу зацікавилися шведською моделлю призову, тож я попросила Марека Будзіша розповісти про цю модель докладніше.
Wszyscy mają obowiązek złożenia bardzo rozbudowanego kwestionariusza, na podstawie którego wojsko określa, czy dana osoba jest potrzebna, przydatna, czy ma umiejętności, które wojsku mogą się, się przydać, i buduje taką indywidualną ścieżkę kariery zawodowej w wojsku.
У Швеції кожен має заповнити дуже докладну анкету, за якою армія визначає, чи потрібна ця людина, чи корисна, чи має вона навички, які можуть стати в нагоді армії, і будує таку індивідуальну військову кар'єру. Проте призивається на підготовку значно менша кількість людей, адже у Швеції це вісім відсотків населення.
Natomiast powołuje się do odbycia szkolenia znacznie mniejszą liczbę osób, bo w Szwecji to jest osiem procent populacji.
Це означає, що приблизно десята частина зобов'язаних за законом проходять навчання, але найкращих відбирають і вони отримують додаткові навички, які згодом просувають їх на ринку праці.
Czyli szkoli, szkoli się gdzieś około jednej dziesiątej tych, którzy są prawnie zobowiązani, ale, ale wybiera się najlepszych i daje im się dodatkowe umiejętności, które ich zresztą promują potem na rynku pracy.
Більше того, ті, кого призивають на навчання, у Швеції вважаються елітою свого покоління. Армія відбирає найкращих, і тому ті, хто йде в армію, також вважаються відзначеними.
Co więcej, ci, którzy są powołani do szkolenia, oni uchodzą w Szwecji za taką elitę swojego pokolenia.
У Норвегії, де система подібна, вона навіть набула таких форм, що батьки цих молодих людей намагаються віддати своїх дітей в армію, тому що це спосіб відзначитися, показати, що моя дитина краща, талановитіша та здібніша за інших.
Wojsko wybiera najlepszych. W związku z tym ci, którzy idą do wojska, też uważają się za wyróżnionych. W Norwegii, gdzie system jest podobny, to nawet przybrało takie formy, że rodzice tych młodych ludzi zabiegają o to, żeby ich dzieci w wojsku się znalazły, bo to jest pewien sposób wyróżnienia, pokazania, że, no, że moje dziecko jest lepsze, czy zdolniejsze, czy bardziej sprawne od innych.
Тому моделей є дуже багато. Важлива якість підготовки, а також зацікавленість і мотивація. Так, наприклад, у Швеції до Збройних сил не беруть тих, хто не хоче. Беруть тих, хто хоче служити в армії, бо вони більш мотивовані. А вони хочуть служити в армії, бо підготовка добре організована.
W związku z tym tu modeli jest bardzo dużo.
Це не просто повзання на животі з автоматом у багнюці десь на полігоні.
Liczy się jakość wyszkolenia, liczy się też zaangażowanie, motywacja, czyli na przykład w Szwecji raczej w siły zbrojne nie biorą tych, którzy nie chcą.
Це також унікальні схильності та навички, які окупляться пізніше у професійному житті після звільнення у запас.
Bierze się tych, którzy chcą służyć w wojsku, bo ci są lepiej zmotywowani.
Після періоду навчання ці молоді люди стають резервістами, але те, що вони пройшли військову службу та набули додаткових навичок, сприяє їх просуванню на ринку праці.
Chcą służyć w wojsku, dlatego że to szkolenie jest dobrze zorganizowane. To nie jest tylko noszenie karabinu, czołganie się gdzieś na poligonie w błocie. To jest, są też unikalne predyspozycje i umiejętności, które potem procentują w późniejszym życiu, którzy tych szkoleń nie odbyli, bo są doceniani przez pracodawców.
У середньому вони мають вищі зарплати, ніж ті, хто не пройшов таке навчання, тому що їх цінують роботодавці.
У Польщі існують і сьогодні кілька форм військової підготовки практично для всіх охочих. Це, скажімо, «Тренуй з войском», де єдині умови участі – польське громадянство, вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років та відповідний одяг. Бувають вони від кількагодинних до фахових. Є також канікули з військом для дещо молодших охочих від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Є війська територіальної оборони як окремий проєкт. Тож я запитала Марека Будзіша, чи за умови впровадження такої форми підготовки, про яку говорив Дональд Туск, ці форми співіснуватимуть, чи нова форма підготовки війська поглине ці старі, призначені для зацікавлених.
Moim zdaniem będzie to współistniało, bo tak jest w wielu krajach.
На мою думку, це буде співіснувати, бо так є у багатьох країнах.
Na przykład we Francji, gdzie jest taki system służby publicznej młodzieży. Oprócz tego systemu jest kilkanaście innych programów, które właśnie służą i przeszkoleniu, i integracji, i takiego budowaniu takiego zaangażowania ludzi młodych w pracę społeczną, użyteczną, bo tu nie chodzi wyłącznie o służbę wojskową.
Наприклад, у Франції, де є така система державної служби для молоді. Окрім цієї системи, існує ще з десяток інших програм, які служать і для підготовки, і для інтеграції та залучення молоді до суспільно корисної праці, Бо тут йдеться не лише про військову службу. Тут, наприклад, також йдеться про те, щоб люди відчували зв'язок із власною місцевою громадою.
Tu na przykład też chodzi o to, żeby ludzie
Наприклад, одні допомагають людям похилого віку в будинках для людей похилого віку, інші в лікарнях, треті навчаються надавати першу допомогу та беруть участь у пожежній команді.
odczuwali związek z własną społecznością lokalną. Na przykład niektórzy pomagają seniorom w domach pomocy społecznej, inni w szpitalach, inni szkolą się w zakresie pierwszej pomocy i zaangażowania w straż pożarną.
Це також необхідні навички. Тут не кожен має носити зброю, але кожен має бути залучений до певного процесу розбудови спільноти, здобування додаткових навичок, бо коли прийде війна, то кожен із цих людей матиме своє місце, і тому він повинен мати кваліфікацію, щоб добре виконувати ці нові ролі.
To też są wszystko potrzebne umiejętności. Tu nie każdy musi nosić karabin, ale każdy musi być włączony w pewien proces budowania wspólnoty, nabywania dodatkowych umiejętności, bo jak przyjdzie wojna, to każdy z tych ludzi będzie miał swoje miejsce i musi mieć w związku z tym kwalifikacje, żeby dobrze się w tych nowych rolach realizować.
З доктором Лукашем Пшибилом я також говорила про дезінформаційні та пропагандистські наративи росіян, пов'язані з військом польським, і про те, чи здатне військо протистояти таким інформаційним атакам. Експерт каже, що є багато російських дезінформаційних наративів, пов'язаних із військом польським.
O, jest tych narracji wiele, to znaczy one w tej przestrzeni społecznej są obecne ze szczególnym nasileniem od, od momentu agresji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę.
Цих наративів багато, вони присутні в цьому соціальному просторі з особливою інтенсивністю з моменту агресії Російської Федерації проти України. Наприклад, інформація про те, що польське військо роззброїлося, віддало свою зброю Україні і тепер ми абсолютно голі, беззахисні та виставлені на агресію Російської Федерації.
Chociażby te, te, te informacje, że polska armia się rozbroiła, oddała całą broń Ukrainie i teraz jesteśmy zupełnie nadzy i bezbronni i wystawieni na agresję Federacji Rosyjskiej, co oczywiście jest armii, wobec własnego przywództwa politycznego, wobec sojuszników, żeby ludzie po prostu już nie byli, nie, nie byli niczego pewni.
Це, звісно, нонсенс. Або, наприклад, що це не наша війна, або що американці відправлять військо польське на смерть в Україну. Цих наративів багато, вони іноді більш помітні, іноді менш помітні. Треба розуміти, що ці нарації часом можуть бути цілком взяті зі стелі, вони можуть бути супердурними, бо треба пам'ятати, як дезінформація працює.
To jest cel dezinformacji. Wtedy, wtedy trudno jest im zareagować, więc te wszystkie głupie, szalone czy, czy zupełnie pozbawione sensu narracje dezinformacyjne, no, jest ich bardzo dużo w internecie i, i widuję je na różnego rodzaju platformach tych społecznościowych.
Мета такої дезінформації не в тому, аби переконати когось у якійсь таємній змові, а про те, щоб сіяти сумніви щодо власних країн, щодо власної армії, щодо власного керівництва, щодо союзників, аби люди вже не були впевнені ні в чому. Це мета дезінформації.
Експерт каже, що військо польське готове до протистояння російській дезінформації.
O, na pewno. Tutaj nie mam wątpliwości, że żołnierze rozumieją, czym jest działania hybrydowe, czy działania dezinformacyjne, czy, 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 czy próby wpływania na emocje.
О, я точно не сумніваюся, що солдати розуміють, що таке гібридна діяльність, чи дезінформація, чи спроби вплинути на емоції. Я думаю, що це, мабуть, одна з найбільш стійких соціальних груп у Польщі, бо вони розуміють, що можуть робити росіяни, і знають, як із цим боротися.
Myślę, że to chyba jedna z najbardziej odpornych grup społecznych w Polsce, bo oni rozumieją, co Rosjanie mogą robić i więc chyba to jest najbardziej odporna grupa polskich obywateli na to, na te działania Federacji Rosyjskiej.
Тож так, це, мабуть, найбільш стійка група громадян Польщі до цих дій Російської Федерації. Навчання проводяться, вони це усвідомлюють і вони можуть із цим впоратись.
Szkolenia są prowadzone, zdają sobie sprawę, potrafią sobie z tym radzić.
Нещодавно в розмові з польським експертом із інформаційної безпеки прозвучала ідея, що зараз, очевидно, настав час для Європи, включно з Польщею, проводити не лише оборонну, а й наступальну стратегію дезінформації. Я поцікавилася думкою доктора Пшибило щодо цього.
Zgadzam się w stu procentach. My powinniśmy zacząć prowadzić ofensywne działania, cyber, ofensywne działania informacyjne wobec Federacji Rosyjskiej, odpo- odpowiadać pięknym za nadobne,
Погоджуюсь на сто відсотків. Ми мали би розпочати такі наступальні кібероперації, наступальні інформаційні операції проти Росії, відповідати подібним на подібне.
Намагатися інформаційно вдарити по російському суспільству, щоб воно перестало підтримувати військові дії, щоб воно перестало підтримувати режим Путіна, можливо, працювати на делегітимізацію уряду Російської Федерації, а можливо також на деколонізацію, тому що Росія на п'ятдесят відсотків складається з інших національностей, ніж росіяни.
Próbować uderzać informacyjnie w społeczeństwo rosyjskie, żeby przestało wspierać działania wojenne, żeby przestało wspierać reżim Putina, być może działać na delegitym-, delegitymizację rządu Federacji Rosyjskiej, a być może również na działania dekolonizacyjne, ponieważ Rosja w pięćdziesięciu procentach składa się z innych narodowości niż rosyjska.
Однак я хочу підкреслити, що це виключно моя особиста думка, це не позиція Польського міністерства національної оборони чи Академії воєнних мистецтв.
Tylko poproszę, poproszę, tylko to jest moje zdanie, to nie jest jakby, to nie <laughs> jest pozycja Ministerstwa Obrony Narodowej Polskiego czy, czy Akademii Sztuki Wojennej.
Це я особисто, як Лукаш Пшибило, вважаю, що ми однозначно повинні розпочати інформаційний наступ на суспільство та уряд Російської Федерації і поводитися так само, як вони.
To jest moje zdanie jako Łukasza Przybyło, że powinniśmy zdecydowanie zacząć ofensywę informacyjną wobec społeczeństwa i rządu Federacji Rosyjskiej i zachowywać się dokładnie tak jak oni.
Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, коли йшлося про відправку солдатів війська польського в Україну, категорично заперечив таку можливість. А водночас логічно пояснив це тим, що Польщі й так є що захищати, захищати свої кордони, які водночас є кордонами східного флангу НАТО. Тож нехай в Україні будуть задіяні сили союзників. Я запитала експерта, наскільки категорично звучить твердження, що Польща ніколи не надійшле свої війська. Доктор Пшибило зауважив, що оскільки Росія розуміє лише силу, то Україна, вочевидь, потребує гарантій безпеки, обґрунтованих силою та міццю, зокрема і ядерною парасолькою. Тому присутність Сполучених Штатів тут необхідна.
W tym kontekście ja bym rozumiał wystąpienie pana premiera i, i ministra obrony narodowej, że bez gwarancji Stanów Zjednoczonych, bez obecności armii U S A, takie siły natowskie, czy, czy, czy też państw, które nie byłyby traktowane jako państwa natowskie, tylko państwa chcące pomóc Ukrainie, które by się znalazły właśnie na terytorium Ukrainy, które miałyby pilnować tego pokoju, no mogłyby być poddane oddziaływaniu rosyjskim.
Тож я би в цьому контексті розумів виступ прем'єр-міністра і міністра національної оборони Польщі, а саме так, що без гарантій Сполучених Штатів і без присутності армії США натівські сили або сили країн, не сприйнятих як членів НАТО, а як ті, хто хоче допомогти в Україні, такі сили, розміщені на території України, аби охороняти цей мир, можуть бути піддані впливу Росії. І що б ми тоді робили? Якби, наприклад, не знаю, росіяни почали стріляти з артилерії по польських солдатах.
Co mielibyśmy wtedy zrobić? Jakby na przykład, nie wiem, Rosjanie zaczęli strzelać artylerią polskich żołnierzy.
Без американських гарантій, без присутності американських військ поруч із нами.
Bez gwarancji amerykańskiej, bez obecności amerykańskich wojsk na, obok nas.
Трохи більше місяця тому Володимир Зеленський заявив, що Росія готує до ста п'ятдесяти тисяч військових у Білорусі. Вони можуть піти в наступ на Україну, а можуть і в Польщу та Балтику. Я запитала доктора Пшибила, чи готові союзники до такого розвитку подій.
Polska jest obecnie w NATO, w Unii Europejskiej. Artykuł piąty obowiązuje. Stany Zjednoczone nie wystąpiły jeszcze z sojuszu.
Польща зараз в НАТО, у Європейському Союзі. Стаття п'ята діє, Сполучені Штати ще не вийшли з Альянсу і зараз на це не виглядає, тому напад на Польщу був би нападом на Альянс.
Na razie się też na to nie nie zanosi, więc atak na Polskę byłby atak na, na sojusz. Artykuł piąty zostałby,
Я сподіваюся, що п'ята стаття була б реалізована нашими союзниками.
zostałby, mam, na, mam nadzieję, wykonany przez naszych sojuszników.
Тож, принаймні, зараз це, мабуть, малоймовірний сценарій, якщо тільки Російська Федерація разом з Білоруссю не захочуть перевірити американську готовність надати нам союзницьку допомогу.
Więc, więc to jest... Poza tym zawsze jest tak, że jeżeli jakieś wojska koncentrują się na Białorusi, czy to do, czy to do Wojskowych, takich jak były Zapad, nie wiem, dwa tysiące siedemnaście czy Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden, to zawsze NATO i, i siły, i siły zbrojne Rzeczpospolitej zawsze odpowiadały kontr,
Більше того, завжди буває так, що якщо в Білорусі сконцентруються війська, чи то для військових навчань, як от Запад дві тисячі сімнадцять чи Запад дві тисячі двадцять один, то завжди НАТО і Збройні сили Республіки Польща відповідали контррозгортанням, а це означає, що ми також ставили наші Збройні сили на вищий рівень готовності, саме для того, аби уникнути такого ефекту раптовості нападу.
e, kontr e, dyslokacją, czyli też my nasze siły zbrojne stawialiśmy na wyższy poziom gotowości, no bo właśnie, żeby uniknąć takiego ataku z zaskoczenia.
І теж питання, чи може ця атака з боку Білорусі піти з півночі на південь в бік Києва чи Львова.
I pytanie trzecie, czy z Białorusi to uderzenie może pójść z północy na południe w kierunku na Kijów czy na Lwów?
Я сподіваюся, що українські Збройні сили за ці три роки підготували місцевість і укріплення і солдатів, аби добре захищатися на цій, напевно, досить складній місцевості.
No mam nadzieję, że siły zbrojne Ukrainy przez te trzy lata przygotowały teren i umocnienia i żołnierzy do tego, żeby dobrze się bronić w tym chyba dość trudnym terenie, bo jednak ta granica jest na Polesiu, tam jest bardzo trudny teren i wydaje się, że tam jest dużo łatwiej się bronić niż atakować.
Тому що цей кордон на Поліссі, там дуже складна місцевість і здається, що оборонятися набагато легше, ніж там наступати.
Нагадаю, що з вами була Сніжана Чернюк і щотижнева програма «Чи я інформація», а також Марек Будзіш із аналітичного центру Strategy and Future та доктор Лукаш Пшибило із Академії воєнних мистецтв.